Військо – це невіднятна частина загального соціуму. Військо виграє битву. Війну завжди виграє народ, нація. По-іншому не буває. Фронт без тилу неможливий. І зараз намагається впихнути за рахунок інформаційних кампаній, зокрема Російської Федерації, різні наративи, зробити все можливе і неможливе для того, щоб розділити військо і цивільне суспільство. Чому так відбувається? Якщо ми зараз зробимо стрибок в історію, ви побачите, що Росія перемагала виключно тоді, коли їй вдавалося між собою посварити українців.
Це правда. І зараз це відбувається.
Тому абсолютно, тому я закликаю українців дуже уважно, дуже уважно слідкувати за всім, що відбувається в нас в державі, але інформацію сприймати з гарячим серцем. Це наш дух свободи, це національна особливість, але завжди з холодною головою, завжди наголошую. Тому що інколи ту інформацію, яку подають, вона не завжди відповідає дійсності, або вкладається не той наратив, який мав би бути.